Друзі, всім доброго ранку. Значить, TikTok кипить тою новиною, що влада дозволила виїзд до двадцяти двох років з України. Вся стрічка новин заповнена, вже всі там, одні вже поїхали, вже чекають на границі, виїхав, питають, кажуть, да, дійсно, закон такий вже є, якби, а ще чекаємо вказівки. Ось, що робиться, друзі, це взагалі жах. Люди так і хочуть звалити з України. Але давайте розберемося, що насправді і головне, для чого влада, от вже три з половиною роки війни, і влада робить такі зміни. Я вискажу свою думку, ви проаналізуєте і напишіть, будь ласка, в коментарі свою думку, що ви думаєте по даному питанню. Значить, дивіться, законопроект дійсно є такий, що влада дозволить виїзд українцям до двадцяти двох років включно. Що для цього необхідно? Паспорт, закордонний паспорт і якийсь військовий квиток або навіть резерв плюс, де на кордоні можна пред'явити, що дійсно Т Ц К до вас не має ніяких питань. Я не хочу, друзі, багато влазити в законодавчі такі тезиси і базиси, але згідно Конституції України, сьогодні українці мають повне право виїжджати за межі України, незважаючи там, що вони в розшуку Т Ц К чи не в розшуку, обновив чи не обновив. А все інше, що зараз відбувається, це все в такому, знаєте, в телефонному режимі. І ось даний законопроект хоче на законодавчому рівні якби заборонити виїзд українцям, а деяким дозволити під час військового стану. І тому вноситься даний законопроект. І зараз, згідно з даного законопроекту, всім іншим українцям заборонять виїзд з України. Це включається там, що відстрочки, не відстрочки, там, е, там різні дозволи, багатодітні, небагатодітні. Цим українцям буде заборонений виїзд з України. Вони вже не поїдуть, так як їздили раніше. А тепер саме головне питання. Для чого це все робиться? Значить, дивіться, друзі, я так розумію, що Зеленський хоче воювати до посліднього українця. І нещодавно ми всі спостерігали, як молоді студенти, люди вийшли з табличками. Так називаємий картонний майдан. Хтось цими людьми керує, хтось їх зібрав, випустив, і вони встановили реальну загрозу владі.
І ось, на мою думку, саме для цього, от вони думали там, думали, думали ті менеджери ефективні, як так зробити, щоб позбавитися від цих українців. Ось нехай їдуть. А щось там нарушать, обмежуть, там кримінальна відповідальність, якщо вони там просрочать, да, своє перебування за кордоном. Хоча теж якийсь срок перебування за кордоном, що людина має якусь візу, що вона там виїжджає з території України там на... Ну, я навіть не бачив такого дозволу, де чітко вказано, що вам дозволено покинути там територію України там на три тижні, там, чи на три місяці, чи на рік. Ну нема такого, ну це абсурд. Це абсурд. Хіба що вони виїдуть, потім їм там від, вже буде там двадцять чотири роки. Ну, ну, ну це абсурд, це, це, це абсурд. Це в даному законопроекті це, така, це такий абсурд є один. Ну разом з тим. І ось влада спеціально хоче цих всіх українців, щоб вони виїхали, самі активні. А всі інші, які залишаться в Україні, яким заборонили виїзд, да, будуть контролювати їх. Повний жорсткий контроль. Тому що якщо там десь щось десь, Т Ц К, розшук, мобілізація на фронт. І вже не буде ніяких картонних мітингів. Не буде ніякого спротиву. А про незаконність дій нинішньої влади я маю в виду з цим викраденням, бусифікацією, викраденням людей, запиханням їх в буси, доставкою до Т Ц К, примусовою доставкою до Т Ц К. Вказує на даний факт, що є деякі судді, які чітко на законодавчому рівні тих всіх поліцейських, про ТЦКшників я вже й не говорю, іменно про поліцейських, ставить їх на місце. І ви побачите в наступному відео. Є такий один суддя, і він розносив в пух і в прах того поліцейського. Підписуйтесь і дивимося наступне відео. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного, продуктивного дня.